Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гарлан Еллісон. Дощику, дощику, не накрапай. Іноді мені здається, що варто бути качкою, думав Г'юберт Краузе. Він стояв біля столу, дивлячись у вікно на воду, яку темне небо почало виливати на землю, і його думки кружляли тим самим шляхом, який вони проклали багато років тому. Дощику, дощику, не накрапай, я поїду, тихо заспівав він. Краузе, відійдіть від вікна і розпочніть аналіз погодних даних, або я відправлю вас прогулятися на вулицю, щоб ви не милувалися даремно. Голос мав усі ознаки наждачного паперу і подряпав почуття Г'юберта не гірше, ніж справжній наждак. Г'юберт мимоволі зітхнув і обернувся. Містер Бейген стояв, багряний і роздратований, оточений масивним одвірком дверей з горіхового дерева, що вели до його кабінету. Я лише поглянув на дощ, сер. Як бачите, мої прогнози виправдалися. Почався тривалий період опадів, почав Г'юберт. Нісенітниця, прогримів містер Бейген. Дурня і нічого більше. Я багато разів казав вам, Краузе, залиште прогнози тим, хто отримує за це гроші. Займайтеся своїми папірцями, а розумовою діяльністю нехай займаються люди з обладнанням. Тривалі дощі, подумати лишень. Усі мої звіти говорять про ясну погоду. І давайте, щоб це було востаннє, коли ми бачимо, що ви в робочий час займаєтеся чимось, крім своїх прямих обов'язків. А робочий час з восьмої тридцяти до п'ятої, шість днів на тиждень. Швидко оглянувши приміщення, змусивши всіх службовців заціпеніти або затремтіти, Бейген зник у своєму кабінеті. Двері гучно грюкнули за ним. Г'юберту здалося, що він піймав частину фрази, яка пролунала доти, як двері остаточно зачинилися. Йому здалося, що він розчув слово «ідіот», але він не був у цьому впевнений. Г'юберту не сподобалося, яким чином містер Бейген оголосив, що востаннє бажає бачити його деінде, крім робочого місця. Це скидалося радше на вимогу, ніж на прохання. Рівномірний шум дощу за вікном позаду змусив Г'юберта роздратовано пожувати губами. Навіть якщо його робота полягала лише в тому, щоб звіряти прогнози погоди, що надходили з відділів на верхніх поверхах, із повідомленнями, які приймали дівчата на телетайпі, він крутився в бюро Гевлока, Бейгена і Ельсесера досить довго, щоб самому навчитися чудово передбачати погоду.
Навіть якщо містер Бейген був найбільшою величиною у сфері оптової торгівлі сільськогосподарськими продуктами, а Г'юберт однією з найнепомітніших ланок у виробничому ланцюжку, що об'єднував сотні людей, він, зрештою, не мав так на нього кричати. Це питання турбувало Г'юберта близько трьох хвилин, поки він не помітив, що купа документів зросла через нові повідомлення, отримані телетайпом з Гловерсвіля, Лос-Анджелеса і Топахи. Він гарячково кинувся надолужувати згаяне. Іноді йому здавалося, що це навряд чи колись вдасться. Він повертався додому під дощем, із піднятим коміром, капелюхом, насунутим мало не на вуха, а носаки його черевиків почали втрачати блиск через воду. Думки Г'юберта набували консистенції, дуже схожої на роздратоване небо над його головою. Вісім років праці у фірмі Гевлока, Бейгена і Ельсесера не дали йому нічого, крім щотижневих шістдесяти восьми доларів і п'ятдесяти п'яти центів. Таку роботу міг виконувати навіть ідіот. І хоча Г'юберт ніколи не закінчував коледжу, ця діяльність була значно простішою за його здібності. У фірмі відділ Г'юберта був однією з тих невеликих служб, які надають допомогу фермерам у межах сфери обслуговування, якою займається компанія. Довгострокові прогнози погоди для всіх регіонів країни хапали щотижня тисячі передплатників. Гуркіт грому спинив роздуми Г'юберта, змусивши його цілком відчути мерзенність погоди. Дощ промочив його від верхівки капелюха до підошов черевиків і спромігся залізти навіть під піднятий комір, і тепер стікав по спині огидними холодними струмочками. Г'юберт уявив, як вдома на нього чекають з газетою. Та, яку він купив на розі, тепер перетворилася на безформену масу. Із домашніми капцями на поготові. Але він знав, що такого не може бути. Г'юберт ніколи не був одружений, лише тому, як казав він сам собі, що ніяк не міг знайти дівчину, яка б йому підходила. Загалом, остання любовна пригода, яку він міг пригадати, відбулася п'ять років тому, коли він два тижні відпочивав на Ведмежій горі. Вона була телеграфісткою з Вестерн Юніон. Її звали Аліса, і вона мала дивне шовкове каштанове волосся. Г'юберт навіть подумав тоді, можливо, це вона. А потім він повернувся до Нью-Йорка, а вона до Трентона, штат Нью-Джерсі. Навіть не попрощавшись, хоча б задля пристойності. І Г'юберт зневірився будь-коли знайти свою єдину.
Він пройшов по п'ятдесят другій східній до сьомої авеню, човгаючи ногами, розлючений на калюжі, що траплялися на шляху таким чином, що він не міг їх обійти. На п'ятдесятій він сів у метро і всю дорогу просидів, занурений у роздуми. Невже Бейген може подумати, що я, Г'юберт, всередині весь киплю? Я пропрацював у цій фірмі вісім років, три місяці і... Гаразд, я добре порався зі справами трохи більше восьми років і трьох місяців. То чому він думає, що має право принижувати оточуючих? Я можу бути незначною величиною, але хай мені грець. Його свідомість озирнулася навколо, збентежено побоюючись, що хтось за ним спостерігає. Якщо я терпітиму таку його поведінку. Звільнюся, ось що я зроблю. Подивимося, як він тоді застрибає. Кого він ще знайде на цю роботу, щоб виконувати її так само ретельно, як я? Але навіть промовляючи це, Г'юберт бачив оголошення в Геральд Триб'юн, яке міг би повторити навіть спросоння. Потрібен клерк, вісімнадцять-двадцять років, у майбутньому до сорока доларів на тиждень. Звертатися п'ятдесят друга східна вулиця, двісті двадцять дев'ять, Гевлок, Бейген і Ельсасер. Він так чітко уявляв це оголошення тому, що сам відгукнувся на нього вісім років, три місяці і кілька днів тому. Оглушливий гуркіт трамвая, що промчав над лінією метро, гепнувся на Г'юберта, і, як це часом трапляється з кожним, всі його думки підсумувалися, підсумувалися вісім років, підсумувалося все його життя. Я невдаха. Він промовив це вголос, і голови довкола повернулися, але він не звернув на це уваги. Він повторив сказане подумки, але ще чіткіше, бо це була правда, і він знав про це. Я невдаха. Я ніколи не побуваю в Пуерто-Ріко, в Індії чи навіть у Трентоні, штат Нью-Джерсі, подумав він. Найвіддаленіше місце, куди я виїжджав з цього міста – Ведмежа гора. Та й то я там пробув лише два тижні. Я ніколи нікого по-справжньому не кохав. Не любив нікого, крім матері. Але матінка вже тринадцять років як померла. І ніхто ніколи по-справжньому не любив мене. Коли нитка його роздумів урвалася, Г'юберт озирнувся затуманеними очима і виявив, що проїхав свою станцію. Він піднявся нагору, перейшов на протилежний бік і сів у трамвай, що йшов до сто десятої східної. У своїй кімнатці, заваленій книгами і періодичними виданнями настільки, що вільного місця майже не залишалося, Г'юберт скинув мокрого капелюха, піджак і повісив їх ближче до батареї. Сів на ліжко, яке слугувало йому диваном.
Я б хотів, щоб зі мною сталося щось по-справжньому незвичайне, думав Г'юберт. Я б хотів, щоб сталося щось настільки захоплююче, що всі на вулиці оберталися б мені вслід і казали: «Дивіться, он іде Г'юберт Краузе. Оце та людина». І щоб всі відчували благоговійний трепет, щоб захоплювалися мною. Кожна людина хоч раз у житті удостоюється слави. Він промовив ці слова з силою, бо вірив у них. Але нічого не сталося. І тієї ночі Г'юберт ліг спати під акомпанемент вітру, що завивав між житловими блоками, і дощу, що барабанив по склу. Можливо, тепер змиє хоч трохи бруду ззовні, подумав Г'юберт про вікно, яке не милося відтоді, як він востаннє його відчиняв. А це ж був п'ятий поверх. Управителю не вдалося знайти мийника вікон, а Г'юберту було страшно висовуватися назовні. Сон почав насідати на нього. Г'юберт був упевнений, що знову миє скло, і до нього знову завітали всі страхи того дня. Майже як заклинання він пробурмотів віршик, що запам'ятався ще з дитинства, який йому доводилося повторювати тисячі разів. Дощику, дощику, не накрапай, я поїду в Аристай. Дощику, дощику, іди геть, трохи згодом до нас завітай. Він хотів промовити його ще раз, але заснув на півслові. Дощило весь тиждень, і коли в неділю вранці Г'юберт виринув із надр свого кам'яного коричневого будинку, земля біля єдиного дерева, що криво росло на похилому тротуарі сто десятої, здавалася м'якою і рідкуватою. Водостоки гуділи від потоків, що ринули донизу. Г'юберт поглянув на темне небо, яке виглядало темним навіть зараз, об одинадцятій ранку. На ньому не було й натяку на сонце. Роздратований, він знову забурмотів свою нісенітницю. Дощику, дощику, не накрапай. Потім втомлено піднявся на пагорб, де завжди снідав на розі Бродвею. У крихітному ресторанчику, опустивши сідниці на табуретку, надто малу для його грушоподібних обрисів, Г'юберт послав традиційний плотський погляд Флоренс, рудоволосій красуні за стійкою, і звично замовив: два крутих яйця, біфштекс, кава, вершки. Поглинаючи яйця, Г'юберт знову повернувся до тужливих мрій кількох попередніх вечорів.
«Флоренс», – сказав він, – «ви б хотіли, щоб із вами сталося щось незвичайне?» Довелося проковтнути солідну порцію сендвіча і біфштекса, щоб вимовити цю фразу чітко. Флоренс поглянула на нього, припинивши викладати на паперові тарілочки тверді, як камінь, квадратики масла. «Ага, я завжди хотіла, щоб зі мною щось трапилося». Вона відкинула за спину перев'язаний пучок рудого волосся. Але ніколи нічого не траплялося. Вона знизала плечима. «І що ж ви хотіли?» – зацікавився Г'юберт. «Ох, ну ви знаєте, різні дурниці. Ну, наприклад, щоб сюди зайшов Марлон Брандо і поліз обійматися. Ну і все таке інше. Або щоб я виграла мільйон в ірландському тоталізаторі, з'явилася тут якось вранці в норковому боа і занурила його кінчик у напій цієї свині Ерми Геллер. Та ви ж знаєте. Вона знову повернулася до свого масла. Г'юберт знав. Він сам час від часу мав схожі бажання, подробиці яких легко змінювалися. Там були і Джина Лолобриджида, і чесучовий костюм за двісті п'ятдесят доларів, як у містера Бейгена. Все це було в його мріях. Він покінчив з яйцями і біфштексом, підібрав останні крихти яєчного жовтка, допив каву і, промокнувши рота паперовою серветкою, сказав: «До завтра, Флоренс». Вона зробила звичну заміну в поданому ним чеку, позначивши в потрібному місці щоденні п'ятдесят центів, і запитала: «Обідати сьогодні не прийдете?» Г'юберт загордився, зображуючи втому і відлюдкуватість. «Ні, думаю погуляти сьогодні містом, зазирнути ввечері на якесь шоу. Може, перекусити в латинському кварталі чи у Лінді. З фазаном під ковпаком, з ікрою і якоюсь з дівчат, за фотографіями яких Лінді такий відомий. Вирішу, коли буду на місці». Він пішов до виходу, вже задоволений майбутньою прогулянкою. «Ох, ну й характер у вас», – реготнула позаду нього Флоренс. Дощ тривав. Ледве Г'юберт пройшов кілька кварталів по Бродвею, як налетів ураган і прогнав із тротуарів усіх людей, крім тих, що вискочили за недільними газетами. Кепський день, пробурмотів собі Г'юберт. Такий же, як і весь тиждень, подумки зазначив він. Може, це покаже крикуну Бейгену, що я можу передбачити погоду не гірше за високооплачуваних хлопців із верхніх поверхів. Може, тепер він стане прислухатися до мене?
Г'юберт буквально бачив, як містер Бейген підходить до його столу, мить вагається, а потім, поклавши руку Г'юберту на плече, каже, що він страшенно винен, що більше ніколи не підвищить голосу, і нехай Г'юберт вибачить йому за грубість, і ось йому надбавка п'ятнадцять доларів, і ось йому робота на горі в аналітичному відділі. Фільм щойно почався, і хоча Г'юберт зневажав Барбару Стейнвік, він вирішив згаяти час. Товстому сорокашестирічному чоловікові самотньо в Нью-Йорку, коли немає близьких друзів, а всі наявні книги і журнали прочитані. Г'юберт пирхав увесь фільм, роздратований примітивним сюжетом. Він навіть подумав, що якби йому дали можливість виконати одне бажання, він би побажав, щоб Барбара Стейнвік більше не знялася в жодному фільмі. Коли Г'юберт вийшов з кінотеатру, минули три години. Настав полудень, а дощ лив із проходу позаду каси і встиг промочити його ще до того, як він опинився на вулиці. Дощ був холодний, найхолодніший поміж всіх, які міг пригадати Г'юберт, і такий чистий, що, здавалося, між краплями зовсім не залишається проміжків, наче Господь повернув на землю всю вологу небес одразу. Г'юберт ішов вулицею, бурмочучи собі під ніс дитячий віршик про дощик. Він спробував прикинути, скільки разів йому доводилося промовляти цей набір слів. Він невдаха, і це почалося ще в дитинстві. Щоразу, коли починався дощ, він вдавався до одного й того самого закляття і був здивований, усвідомивши тепер, що це якимось надприродним чином спрацьовувало, до того ж неодноразово. Він пригадав один літній день. Йому тоді було дванадцять, коли вони всією сім'єю збиралися на пікнік, але раптово потемніло, почало накрапати, а ще хвилина, і вони б не поїхали. Г'юберт згадав, як притискався до віконних шибок у передній кімнаті і раз по раз люто повторював цю фразу. Скло було холодним, ніс почав боліти від того, що весь час розплющувався. Але за кілька хвилин це спрацювало. Дощ припинився, а небо дивовижно прояснилося. І вони поїхали в Хантінгтонський ліс на пікнік. Пікнік був так собі, але це не важливо. Важливо те, що він зупинив дощ за допомогою заклинання. Через багато років Г'юберт продовжував у це вірити і вдавався до віршика про дощик якомога частіше. Тобто надзвичайно часто. Іноді здавалося, що він не спрацьовує, в інших випадках допомагав. Але де б він не був, варто було промовити ці слова, і дощ ніколи не тривав надто довго.
Бажання, думав Г'юберт. Якби я мав лише одне бажання, що б я обрав? Чи може бажання справді стати реальністю? Чи треба триматися за нього, повторювати лише його? Може, в цьому секрет? Може, тому окремі люди зрештою отримують те, до чого прагнуть, адже постійно повторюють своє бажання, доки воно якимось чином не здійснюється. Можливо, ми всі маємо дар втілювати наші мрії в реальність, але мусимо бути наполегливими у своїх намірах, адже віра і сила наших переконань – могутній засіб. Якби я мав лише одне бажання, що б я обрав? Я обрав би. У цей момент Г'юберт побачив, як Гудзон починає виходити з берегів, затоплюючи набережне шосе. Підіймаючись все вище і вище, поглинаючи маленький парк біля дороги. Лише тепер він зрозумів, що накоїв. «О, Господи!» – вигукнув Г'юберт і щодуху помчав на пагорб. «Дощику, дощику, іди геть! Трохи пізніше до нас завітай». Промовивши це, Г'юберт змочив горло і зробив ще одну позначку на величезній дошці, уже повній таких позначок. Він повторив заклинання ще раз і знову зробив позначку. Дивна річ, усі дощі припинялися, щоб одного дня повернутися. Невдалим тут було те, що колись вони мусять повернутися. Якщо висловитися літературно, Г'юберт загатив струмок. Він промовляв ці слова ще з дитячого віку, не уявляючи, скільки ж разів це сталося. Відстрочка тривала сорок шість років, але це була лише відстрочка. Тож існував лише один спосіб зупинити цю зливу – заговорювати дощ і повторюючи ці слова знову і знову, поки кількість заклинань не перевищить ту, що була промовлена ним за сорок шість років. А наступного разу, ще через сорок шість років, доведеться промовити їх стільки ж плюс одне, а потім ще раз і таке інше. Вода хлюпала через карниз будинку, і Г'юберт, тягнучи за собою дошку, почав повільно підніматися на гумовому плотику до стелі, повторюючи фрази, роблячи позначки і прочищаючи горло. Не надто поганим було те, що він просидів цілий день, повторюючи віршик, поки не зупинив дощ. Але тепер інше занепокоєння не давало Г'юберту спокою. Хоча дощ припинився, і він врятувався на даху свого будинку, Г'юберт був стривожений, адже варто було погоді трохи зіпсуватися, він неодмінно підхоплював ларингіт. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.